Отже, повели Ісуса від Каяфи у преторію. Був же ранок, та вони не увійшли у преторію, щоб не осквернитися, але щоб їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пілат і сказав: «Яке звинувачення пред'являєте проти цієї людини?» Вони сказали йому у відповідь: «Якби він не був би злочинцем, ми б не видали його тобі». Сказав тоді їм Пілат: «Візьміть його ви і за вашим законом судіть його». Сказали тоді йому іудеї: «Нам не дозволено нікого страчувати». Щоб збулося те слово Ісуса, яке Він сказав, даючи розуміти, якою смертю Він має померти. Тоді Пілат знову увійшов у преторію і, покликавши Ісуса, запитав його: «Ти цар іудейський?» Відповів йому Ісус: «Від себе ти говориш це? Чи інші сказали тобі про мене?» Пілат відповів: «Хіба я іудей? Твій народ і первосвященики віддали тебе мені. Що ти вчинив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби царство моє було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був відданий іудеям. Нині ж царство моє не звідси». Сказав тоді йому Пілат: «Значить, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Усякий, хто від істини, чує голос мій». Говорить йому Пілат: «Що є істина?» І сказавши це, він знову вийшов до іудеїв і говорить їм: «Я не знаходжу в ньому ніякої вини.